Під якимись квазі-законами, що там же тебе ніхто не може бити, тому що СІЗО відповідає перед так званим МГБ, так званого ЛНР. Але перед тим я була в підвалі МГБ ЛНР, де, власне, було знято це відео, де, власне, була поставлена умова, якщо не буде цього відео, скажу вам дослівно, якщо не...
Тобто фізично до вас били чи ні там? Били чи ні?
Ну, з жінці це взагалі неприємно говорити, ну, зрозумійте мене правильно.
Так чи ні, скажіть і все. Просто от.
Ми хочемо почути правду.
Ну, так так як було.
Так, били, ну це ж нічого такого немає. Як до вас ставились?
Ну, як можу ставитися, якщо для них я...
Ну як, скажіть, били, не били, все. От і все.
Ну, для чого ми маємо придумувати, як ставилося, якщо воно відповіло?
Так, скажіть, били, не били?
Ну, як ставились в СІЗО, як ставились в СІЗО, як ставились в МГБ.
Ну, як в СІЗО ставилися так, акуратно, скажімо так, акуратно в СІЗО. До цього,
Звідки синці у вас тоді появилися?
звідки синці? Тому що по 7 годин допити кожного дня, коли ти перебуваєш в підвалі МГБ, ти не, взагалі, мало того, що не підконтрольна, то опустили, з мішком на голові опустили, і
Це перед СІЗО було, перед СІЗО.
Так.
з мішком на голові підняли на допити. Допит триває щодня 7-9 годин, без зупинки. В самому підвалі там фактично вони бити не можуть. Але коли вже піднімають наверх, там методи катування, які що деколи синці навіть не видно. Я не буду їх розказувати, тому що мені це неприємно згадувати. І, ну, в принципі, майте совість, ви є жінка.
Ну, я просто сказала, били, не били.
Вам було приємно, ви розказували, щоб вам розказували, коли вас били і як вас били.
Я не хочу, щоб ви мені описали, просто сказали, били чи не били.
І за що били.
Може, інше питання.
За те, що в мене на Україні українська музика була на телефоні, герб, футболка з гербом України було.
У цій заяві, що ви зробили, в тій заяві, що ви зробили тоді, там хоч доля правди є якась чи немає? Чи у вас ці всі слова, які там були написані, вам сказали це сказати?
Так.
Там жодної долі правди немає.
Жодної долі, правда, не...
Ну ж легенда, що не жарт.
Я...
Я
Може,
Пане Ткач, ви
хочу зрозуміти.
пан Ткач розповість за те, що мені треба було писати власноруч, що я вибираю розстріл, а не пожизненне заключення.
журналіст?
І за тиждень до мене без цього відео, без цього листочка, за тиждень до мене ніхто не підходив. Розумієте, що таке підвал? Та дай Бог вам ніколи цього не розуміти. Я не буду це згадувати, вибачте, будь ласка.
Тобто те, що на відео ви скажете, все вам сказали сказати, так?
Все. Все, я перепрошую.
Вибачте, можна?
Ініціативу.
Так.
Завжди, завжди в такій роботі є власна ініціатива.
Зрозуміло, що редакція не давала ніяких направлень для проведення, не було ніяких цих для того, щоб Оля слідувала ними.
Редакційних завдань не було. Про те, що я туди їду, я там перебуваю, всі необхідні служби України знали. І спеціальні служби, і Служба безпеки України була в курсі того, що я їду.
Але ви не знали, так?
Ми не знали, що вона там. Справа в тому, що здогадували, що вона, бо Оля говорила, що вона, можливо, туди поїде. Зв'язку такого, в мене такого спілкування з нею не було. Я знаю, що вона їхала в Київ, я знаю, що вона їхала на схід України, куди саме я не знаю. А зрозуміло, що редакційних завдань ніяких на це я не давав. А в той момент, коли ми дізналися, ми побачили це відео так само, як ви, що Оля знаходиться в Луганську, зрозуміло, що ми зразу почали звертатися з листами до відповідних державних служб для того, щоб допомогли у її звільненні. І я це раніше заявляв, це зараз заявляю, що ми не посилали її туди виконувати ніяких редакційних завдань.
Але ваша журналістка зникла, і ви не знали, де вона перебуває.
Ну, вона не є штатний кореспондент, ну як
Вона кореспондент.
Все вірно, вона зникла з зв'язку.
я буду слідкувати?
Вона з вами спілкувалася. Ви не знали, що.
Друзі, ми перевіряли інформацію власними засобами. Це одне. По-друге, я вам всім дякую за увагу, тому що головне те, що людина звільнена, те, що людина працювала на Україні, те, що людина допомагала українцям, це найголовніше.
Для України.
Можна ще одне питання?
Давайте на завершення.
Люди на лінії розмежування, яким ви допомагали, це цивільні?
Це цивільні і військові люди.
Так, це цивільні люди. Це в більшості кількості це цивільні люди.
Різні.
Це цивільні люди.
І що означає допомагали? Ви їм хліба носили, чи як ви допомагали?
Волонтерство.
Хай буде, що хліба носили. Добре?
Ну,
Дякую, дякую всім за увагу.
Добре, вибачте, мені дуже тяжко говорити, я думала, що я прийду додому, я буду вдома, а я відчула зараз зовсім інакшу ситуацію.
волонтерство мається на увазі, чи. Ну, волонтерство мається на увазі, чи.
Дякую.
Ну, зрозуміло, що не волонтерство, друге.
Але ви кажете, що ви туди збирались. Тобто, от щойно пан Віталій сказав, що ви знали, що
На даний час ця інформація не є на часі, вона не є для того, щоб вона була розголошена.
Листи, які, якщо треба комусь про внесення в списки, можете перезняти.
ну ви самостійно туди збирались, чи ви вже з тою місією туди збирались?
Ви задаєте мені те саме питання, на яке я вам даю відповідь. Не треба його 10 разів задавати. Ви почули вже одну відповідь на нього. Навіщо ви зараз його ще раз повторно мені задаєте?
Я не почула, вибачте, можна ще?
Я приблизно таке саме чула на допитах, коли мені 10 разів одно те саме запитують. Дякую, я все сказала.
Друзі, повірте, що вона не може розголосити вам інформацію, яку ви хочете почути як журналісти. Тому що